Вітаю! Математика без меж готує до мультитесту. Побудова графіків функцій методом геометричних перетворень. ОГ буде означати основний графік, тобто графік функції y дорівнює f від x. Функція виду y дорівнює f від x і все це за модулем. Як побудувати графік цієї функції? Залишити без зміни ту частину основного графіка, яка вище осі ОХ, а ту, що нижче, відобразити симетрично на верхню півплощину. Нехай ми маємо функцію y дорівнює х квадрат мінус 4 і маємо зображений штриховою лінією основний графік, тобто графік цієї функції. Залишаємо без зміни ту частину, яка вище осі ОХ, навожу її. Ось цю частину залишаємо без зміни. Ось так. А ту, що нижче, ось цю частину, симетрично відображаємо на верхню півплощину. У нас тут уже відображено. І маємо графік функції y дорівнює х квадрат мінус 4, і все це за модулем. Наступне, y дорівнює f від x і x за модулем. Як побудувати графік такої функції? Потрібно відкинути ту частину основного графіка, яка знаходиться у лівій півплощині, а ту, що в правій, залишити та відобразити симетрично на ліву півплощину. Нехай нам дана функція y дорівнює х квадрат мінус 2х. І маємо штриховою лінією графік цієї функції, як ми його називаємо, ОГ, основний графік. Відкидаємо частину основного графіка, яка знаходиться у лівій площині, тобто ось цю частину буде відкинуто. А ту, що в правій, це ось цю залишаємо і відображаємо симетрично на ліву півплощину. Відображаю симетрично на ліву площину. І, звичайно, залишаємо ту, що була в правій. Маємо графік функції y дорівнює х квадрат мінус 2 і х, що множиться на х і х за модулем. Тут модуль не пишемо, тому що в квадраті буде те саме, що є модуль написаний, що немає. Ось таким чином.